Привіт, друзі! Ви на каналі Юра Мікс 352. Сьогодні ми будемо вимірювати скорость цієї Ниви. Сьогодні ми будемо проїздити різні кілометра. 20 versus кілометрів за годину, 40 кілометрів за годину versus 60 км за годину versus 80 км за годину versus 100 км за годину. І ми сьогодні будемо видіти, на якій скорості більше машина поламається. Набираємо 20 км за годину і бачимо, що результат трошки є, повернулася машина. Зараз будемо пробувати на що, друзі, їдемо 80 км за годину. Замедляємо час. Ви бачите, що у нас вийшло. Пасажирам неприємно. Я так думаю. Не думаю, то видно. Пасажирам там капець. Видите, що цей пасажир витворяє. Про водія я взагалі мовчу. Що можу сказати? Тут два трупи передні. Того, що наперед був більший удар. А заднім максимум ноги переламав. І то страшно. Їдемо, розганяємо машину під 100 км за годину. Все є. Зараз 120 км. Зараз мусимо рівно заїхати на цей боллард. А ви пишіть, на яку машину ще робити мені обзор. Чи вам сподобалось таке? Машині капут. Тепер не знаю, в чому прикол, но водій на місці. Нічого не переламав. Цей пасажир передній вибив рукою скло.
А тут все нормально, так як і було. Ну що, друзі, тепер ви знаєте, що буде, якщо розігнати машину до 100 км в час і врізатися в неї. І врізатися машину у щось. Тому не робіть такого, не ганяйте, того що буде дуже буде опасно. А я полетів. До речі, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Буде багато нових роликів. Ролики я постараюся викладувати кожен день. І всім удачі і всім па-па. На цьому відео закінчується.